Співаночки мої, то вас рада маву, як буду вмирати, кому вас відкажу.
Пригадати ще раз основні пункти попередньої передачі. Йшла мова про весільну гру, про те, що українське весілля, незалежно від регіону, де воно виконується, має характер гри, або, як казали, драми. Пролог і епілог, є перша, друга дія. Ну, це все в основному ми знаємо. Крім того, характеризує весілля і так званий той лейтмотив весілля, ладкання, основна мелодія, яка лунає від початку вінкоплетення і до останнього дня епілогу, до пропою.
19 жовтня 2022 року на площі Театральній, де жив і творив видатний український дослідник народної музики Володимир Гошовський, відбулося переустановлення меморіальної дошки, покладання квітів та вшанування пам'яті Гошовського. Захід приурочений до прекрасної ювілейної дати – сторіччя від дня народження нашого славетного земляка та видатного українського етномузиколога, ім'я якого відомо в різних куточках Європи. Володимир Леонідович Гошовський збирав і досліджував народну пісню. Отож, закономірно, що захід розпочався виконанням закарпатської народної пісні «Горі селом іду» у виконанні Панько Вікторії та Мандзюк Юлії, учасників вокального ансамблю Ужгородського музичного фахового коледжу імені Дезидерія Задора.
Що я не хотіла, ой, за невісту взяти.
Володимир Леонідович Гошовський – це знакове ім'я в історії краю, історії нашого Закарпаття. Це той вчений, який зробив надзвичайно великий внесок у розвиток музичної фольклористики Закарпаття, у розвиток музичної фольклористики України і у розвиток музичної фольклористики Західної Європи. На рівні Закарпаття саме він став фундатором науки про народну музику. І вся його діяльність тут, в нашому регіоні, була пов'язана із дослідженням закарпатських народних пісень. Отож, Гошовський і народна пісня – це стали два таких поняття, які розділити аж ніяк неможливо.
25 жовтня 2007 року на історичній будівлі, де проживав видатний дослідник народної музики Володимир Леонідович Гошовський, було встановлено меморіальну дошку. Автором пам'ятної дошки став талановитий скульптор, член Національної спілки художників України, чотириразовий лауреат обласної премії Йосипа Бокшая та Адальберта Ерделі Василь Михайлович Роман. На жаль, після повномасштабного російського вторгнення невідомими диверсантами меморіальну дошку було пошкоджено, і за кошти близької родини Гошовського було вирішено відновити дошку.
Ну, ідея, здається, належить Мушинці Миколі. Він був ініціатором. Ну, з його слів, в всякому разі. Ну і родина. Поряд живе племінник Мілік Гошовський, син Леонід з сестрою у Львові. І вони спільно виступили, очевидно, з проханням до мерії встановити дошку. До мене звернувся Сирохман Михайло, близький товариш Міліка Гошовського. І на перший період не було достатнього фінансування, щоб зробити в бронзі. Відтягнулося на рік, здається. А потім воно реалізувалося і, на щастя, в повному масштабі. Було дві частини композиції: сам портрет, фрагмент глобусу, земної кулі, на якому маленька карта Закарпаття, а на тій карті Закарпаття вже то, що кровне Гошовського. Коломийка, нотний стан із текстом: «А як тоту коломийку зачую, зачую, через тоту коломийку дома не ночую». Він то підняв на європейський рівень. Навелико, з ним ся рахували, то поважали і цінували як такий прояв мистецтва нашого регіону.
Сьогоднішня подія – це важливий привід привернути увагу краян до постаті видатного дослідника народної музики. Вона безпосереднім чином пов'язана з третьою міжнародною науково-практичною конференцією «Володимир Гошовський і Закарпаття», на якій слугуватиме документальним підтвердженням відновлення меморіальної дошки.
Його діяльність припала саме на той період, коли у музичній фольклористиці після сталінської стагнації виникла пустка. Рівень фольклористики надзвичайно впав. І саме Гошовському була відведена роль відродження української музичної фольклористики, повернення її на передові рубежі, які властиві були Україні на початку ХХ століття у діяльності Климента Квітки і Філарета Колеси. Але якщо говорити в масштабах Європи, то знову ж таки, завдячуючи Гошовському, він вийшов на рубежі найпрогресивніших, найсучасніших методів досліджень. І відтак Володимир Гошовський ввійшов до плеяди провідних славяністів, до плеяди провідних дослідників музичної діалектології, до плеяди провідних дослідників кібернетичного етномузикознавства.
Володимир Гошовський – це знакове ім'я у вітчизняній етномузикології. З ним пов'язане відродження традицій Філарета Колеси, відродження періоду, коли українська наука була в числі світових лідерів, виділялася як найбільш новаторська і прогресивна.
Нам надзвичайно приємно, що Володимир Гошовський народився в Ужгороді. І він став окрасою, і, ну, він дав приводи для гордості нашим краянам, тому що наша земля народжує таких талановитих людей, яких знають і в Болгарії, і в Угорщині, і в Італії, і в Словаччині, і в Чехії, і в дуже-дуже багатьох країнах Європи, і в Америці. Він публікувався в різних країнах. Його життя пов'язувалося з різними місцями, але завжди його серцем залишалася ця земля, сріберна земля, де жили його батьки, де він народився. Він зв'язаний був з цією землею, і в серці наших закарпатців він назавжди залишиться, ну, своєю людиною, людиною, яка зробила надзвичайно багато і для свого краю, і для України, і для Закарпаття.
Він прожив насичене і цікаве життя, встиг дуже багато зробити, так багато, що його справ вистачило б не на одне покоління дослідників. Це був вчений світового рівня. Для Закарпаття він став засновником музичної фольклористики. У усіх його дослідженнях науковою базою був фольклорний матеріал нашого краю.